Команда ГК «Донбас», місто Маріуполь.
Ще нам, браття українці, ми положим за нашу.
Вона зараз з м'ячем атакує. Їхні суперники в білих футболках, в чорних шортах. Будемо казати, в чорному Донбас, в білому Ізмаїл. Ну і Донбас відзначається першим голом, один з лідерів. Також в лідерах і сьогодні вже відбувся один матч. Одеса перемогла Хмельницький. Враховуючи те, що Одеса зіграла аж на Донбас також має на два матчі менше, ніж суперник Донбасу. Для вас цю гру прокоментую я, Єгор Джулай, тож дивимося, спостерігаємо, насолоджуємося. 3-3 рахунок стає. 45-й номер Дмитро Жовтоножко. На повторі дивимося, як Кукушкін, який є голкіпером. У моменти, коли Донбас був змушений, до речі, зараз ще один класний гол, дивіться, як святкує Ізмаїл, подивіться, фантастика. Лінійний Максим Оленич браво. Позиційно атакує. Ну і 5-5 рахунок стає. Ну що? Так, Ізмаїл виходить уперед. Ну це буде просто шаленим. Якщо маєте кому порадити, радьте дивитися, тому що Ізмаїл, атака їхня. Класна передача і знову кидок спиною, і знову. Ну це фантастика. Максим Оленич. Поки це дозволяє в першому таймі утримувати лідерство. Хороший кидок і прошиває. Атакує команда Ізмаїл, до речі, Бондал тепер в центрі, кидок його заблокований. Бондал ще одна спроба і закидає. Тож, ну і про збірну України також зможете там почути. Кидок, і Донбас зрівнює рахунок 24 хвилини. Не вдається. 98-го номера Ільдару Нурієву загострювати так, як там загострював Шара. 7-метрових. Проти нього Євген Сапун. Це досвід, це клас, це просто страшно проти нього виконувати. Донбас чи Ізмаїл. Хто кого? Кукушкін. Це хороший знак. Ленич краще має відтягувати якраз таки гравців захисту, щоб півсередні чи розігруючі кидали здалеку. 11-15 рахунок на табло, тож, щоб бути точно, другий матч першого дня восьмого туру. Ну і Ізмаїл, який в першому таймі, більшу частину першого тайму видно, але Ізмаїл Зараз персонально закриває когось з гравців Донбасу. 13-18. Шанс для Ізмаїла знову зробити різницю в 3. І цим шансом користується зараз Кирило Добродуб. Включити Кукушкіна з гри, тому що він сьогодні дійсно на голову сильніший всіх інших атакувальних гравців Донбасу. Ну, принаймні за першим таймом. Кара, ось він! Володимир Кара, але сейв! Ну і Ізмаїлу треба відіграти 6 м'ячів різниці. Перший зараз з цих шести закидають. Але крім того, щоб закидати, як це зараз зробить він, герой центру захисту Кирило Добродуб, який заважає, ну і плюс голкіперські дії на серйозне рішення від Володимира Лобчука, і воно дає результат. Тримати Донбас від того, щоб вони відірвалися в рахунку. Така трійка розігрує, ну, один розігруючий, два півсередні. <laughs> Донбас так не одразу, але відібрав м'яч. Хороша контратака, швидкий перехід, Псьол. Закидає. Кидок, Ізмаїл знаходить гол перед Донбас, а щось не наважується. А ось і є спроба, ще одна спроба, і з другої спроби Гадельшин відзначає. Вище всіх. То в другому таймі, ну, в другій половині точно Гадельшин це. І Кубок України о 14:00 і о 16:00 буде зіграно два матчі, і чемпіонат. Я вам раджу подивитися і те, і те. Кидок, Ізмаїл закидає. 25-31, і такий рахунок буде підсумковим в цьому матчі.